Тепер, коли ми всі настроєні, налаштовані на правильний е, лад, я хочу, звичайно же, відкрити е, нашу гік-конференцію. Ось, е, урочисту гік-конференцію, тому що саме сьогодні нашому GeekSpace Community виповнилось саме вісім років. вісім років, які ми разом з вами будуємо і будемо продовжувати будувати нашу ком'юніті. Давайте привітаємо один одного. Хочу нагадати, що, що таке GeekSpace. Ось, GeekSpace – це платформа, основною ціллю якої є розвиток ай ті-спільноти в нашому місті. Саме в нашому місті, тому що саме в нашому місті вона була створена. Ось, але, ви знаєте, поки я тут готувався, точніше ходив туди-сюди, ось, я згадав ту мить останню, коли я стояв на цій сцені. Сьогодні я стою під сценою, але колись, багато років тому назад, я стояв на цій сцені. І ця мить – це саме, коли мені вручали атестат про закінчення міського ліцею при Ж Д Т У. Тоді він називався саме так. Ось. І наступних п'ять років я провів саме в цьому закладі, навчаючись саме в цьому закладі. Ці п'ять років пролетіли як одна мить. Це такі незабутні, незабутні хвилини життя. Хоча частіше, мені здається, я був саме в цьому залі, ніж на парах, але це інша зовсім історія. А, і, користуючись моментом, я хотів би подякувати нашому політеху за ці хвилини. І також я хотів би подякувати Андрію Васильовичу, який, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ми по-своєму гіки, впускає наш і продовжує впускати нас в цей заклад. Ось, і мало того, що долучається і приймає активну участь в вибудові нашої ком'юніті. Дякую. А продовжуючи е, знайомство, продовжуючи знайомство е, з нашим, з нашим ком'юніті, з нашим GeekSpace, да, хотілося трішки сказати про себе. Мене звати Роман Василенко, і я один із тих щасливчиків, які е, створили це ком'юніті і які продовжує будувати це ком'юніті. Ось, е, крім того, я хотів би познайомити вас з нашою командою. Нашою командою Geek.org, ми називаємо її так. Як бачите, в цю команду входить... А, так сталося, що всі ми, організатори нашого GeekSpace Community, ми працюємо в одній компанії. Цю компанію називається ві сім. Ось, і в наш Geek.org входять наступні люди. Перше, це Роман Василенко, ну, це я, технічний директор нашої компанії. По-друге, це Василенко В'ячеслав, операційний директор нашої компанії, ну і кофаундер компанії, я не бачу, де Славік. А, Аня Шавурська, це Solution Architect нашої компанії.
Антон Савчук, Head of Delivery, дуже серйозний дядько. Він через пару хвилин розкаже більше про себе. Ось, але не лякайтеся, він дуже добрий. І, звичайно, Христина Кушнарчук, наш ейч ар-бізнес-партнер, ейч ар бі пі вона мені підказує, да, і дуже активна учасниця нашого оргкомітету. Ось, але, ви знаєте, сьогодні день народження, а в день народження прийнято згадувати е, минуле. Ось, там дитинство, ну, я думаю, ви всі святкували і святкуєте дні народження, і починає на день народження, починають бабу, бабушки, мами, папи згадувати, а що було тоді, багато років тому назад. Так ось, багато років тому назад, а саме вісім, колись ці три людини, які ви бачите зараз на екрані, а, у мене ж свій екран, що ж я заглядаю? Ось, бачите. Ось ці три людини, вже знайомий вам Роман Василенко, Аня Шавурська і Олена Хаменко, яка сьогодні є в нашому залі. Ален, привіт-привіт. Саме ці три людини вирішили вісім років тому назад щось змінити в цьому місці. Змінити щось, зробити щось таке, що зробить це місто краще. І користуючись моментом, я хотів би подарувати Лені невеличкий презентик. Леночка, можна тебе на сцену? Це наша фірміна футболочка, одну секунду. Да, наш комітет хоче подякувати Лені за те, що вона робила, робила, багато робила і що, я надіюсь, буде далі робити разом з нами в нашому GeekSpace ком'юніті. Лен, це тобі. Дякую. Дай я тебе обніму. Дякую тобі. І тобі дякуємо. А, звичайно, звичайно.
Я дуже рада, що е, була причетна до е, створення цього, цієї конференції, цього ай ті-ком'юніті. Я пам'ятаю, як це все починалося. Я пам'ятаю навіть е, ті доповіді, які були, бо вони всі були цікаві, оригінальні, назви. Ви тільки зайдіть на сайт і подивіться, да, там якісь зелені яблука, потім, потім битва титанів і так далі. Наскільки цікаво. І це, це можна побачити, навіть якщо ви не були, ви можете зайти, продивитись відео, почитати інформацію і навіть зв'язатися зі спікерами, які тоді були, і дізнатися багато чого цікавого. Ну і в день народження імениннику бажають. Я вам бажаю, звісно, нових горизонтів, гарних цілей. Мета у вас прекрасна – це об'єднувати ай ті-ком'юніті. ай ті-ком'юніті міста у нас дуже велике, і я вам скажу, що ще одна ціль, яка зараз, да, стоїть, це донатити. Побільше донатьте, хороших вам зарплат і щедрих донатів. <laughs> Всіх зі святом і бажаю всього найкращого.
Да, дякую, ще раз дякую. Як приємно згадати, як все було багато років тому назад. <laughs> Ось, і е, як вже Лена сказала, е, перший, да, у нас плани і цілі були дуже глобальні, але перший челендж, з яким ми стикнулися, це, звичайно, було придумати назву. Як же ком'юніті, Ой, мені вже Аня каже, слушай, хватить уже тут роз-, роз-, розмовляти, давай вже, <laughs> дай мені поговорити. Все, Ань, сім хвилин я зрозумів, я ускоряюсь. Так ось, е- що почав? А, я вже забув, да. Е, назву, назву, да. Якщо, наприклад, з гіком проблем взагалі не було, і ми якось так всі так єдиногласно, давайте як гік будемо використовувати, ми всі гіки, гіки це круто, це модно. Ось, так ось другою частинкою, це суфіксом, було складніше. Але основна мета була придумати таку назву, яка буде асоціюватися саме з містом Житомир. От ми хотіли, щоб саме з містом Житомир. Ось, наприклад, яка перша думка приходить вам, жителям цього міста, коли ви чуєте Житомир? Я так і думав, я так і думав. Хто не почув, да, людина з другого, другого ряду сказала, що шкарпетки. Але GeekSocks, ну, ви знаєте, звучить дуже цікаво, оригінально, і, і викликаючи. Ну, ми його відклали в сторону, цю ідею, і почали думати далі. І наступна думка, яка е, промайнула в наших світлих е, головах, це був космос. Чому саме космос? Тому що, мабуть, ви всі знаєте, що саме в Житомирі народився Сергій Павлович Корольов, і саме він відкрив для всіх космос. Ось, крім того, крім того, слово «space» має ще один переклад – це простір. Це простір, який допомагає об'єднувати людей, які націлені, які хочуть вчитися, які бажають вчитися, які бажають ділитися своїми знаннями. Тому саме вибір пав на GeekSpace. Ось. І, звичайно, перше місце проведення, яке, в якому, де ми провели нашу зустріч, це, звичайно, був музей Корольова. Це було в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Там є така біла плямка біля, біля екрану, це був я, здається. Ось, це була така, знаєте, як сказала нещодавно Аня на одному з наших мітингів, ми були молоді і дерзкі. Це, це цитата, це цитата. Ось, пройшло багато років, ми вже не такі молоді, але я все ще думаю, що ми ще, ще, ще продовжуємо бути дерзкими десь там всередині, в крові, тому що ми продовжуємо робити те, чим ми займаємося, чим, що ми почали ще тоді, вісім років назад. Ось, за цей період е, наше лого дещо змінилося. Якщо перших, скільки там, від п'ятнадцятого до двадцять першого року ми робили акцент на гіковість, і наше лого це були окуляри, то в дві тисячі першому році ми його змінили на асоціацію з космосом більше. Як бачите, у нас тут є і атом, це гік, і space, це ракета, ну і, звичайно, серце цієї ракети – це Україна, наша люба ненька. Ось. А за цей період, да, за цей період е, ми провели велику кількість різних івентів в різних форматах. Я зараз дуже швиденько розповім, що це за формати, бо часу не так багато залишилося. Перший формат – це Geek Talk.
Ми проводили його декілька разів. Це формат такий ламповий, в пабі, в барі, за келихом чаю, кави. В неформальній обстановці просто прийти і отримати максимальне задоволення від спілкування. Наступний – це Geek Meetup. Це зустріч в будній день на дві-три години після роботи. Не зря ми називаємося гіками, тобто вісім годин ти сидиш на роботі, робиш роботу, потім йдеш дві години і ще розмовляєш про роботу. Ось. Geek Day – це конференція на цілий день. Це конференція на цілий день, де ми зустрічаємося і проводимо, ну, десь приблизно п'ять, чотири-п'ять спікерів. І дуже цікавий формат – це Geek Hack. Я не знаю, чули вони чи не чули. Ми проводили його лише один раз. Це хакатон на два дні з однією ніччю, де команди можуть за невеличкий проміжок часу створити проект своєї мрії або втілити в життя те, що вони колись, про те, що вони колись мріяли. Ось. А при цьому ночівля прямо в офісі, на, на, на стульчиках, на партах, де завгодно, але головне – це зробити те, що ти запланував. Окрема е, цікава частина – це відпрошування на такі івенти. Не знаю, як це відбувається у вас, але коли ти приходиш до дружини і кажеш, дружина, мене два дня не, не буде, вона питає, де ти будеш, я буду писати код, ну це звучить дивно, як мінімум. Вот. Ось. Але дуже добре, що завжди можна позвонити організаторам або Ані, дружині, запитати, Ань, там точно у вас щось буде? Да-да, все нормально, можете відпускати. Тому GeekHack. І сьогодні ми проводимо GeekConf. Це те, що ми давно мріяли, особливо Аня Шавурська, це її мрія з першого дня, вона хотіла провести цю конференцію. Ось це широкомасштабний захід, в якому є декілька потоків, в нашому случ-, в нашому випадку це два потоки, де представлені неймовірна кількість крутих професійних спікерів, які приїхали, з, які, які живуть і працюють не лише в Житомирі, але й за межами Житомира. Можливо, найближчим часом, дай Бог, все буде добре, ми запрошуємо ще спікерів і ще й за межами України. Плани у нас грандіозні. І наостанок, наостанок, а, я там вклався в своїх чотирнадцять хвилин чи ні? Не вклався, все, вибачаюсь. Останній слайд. Е, наостанок, я не знаю, чи мені дадуть ще цей мікрофон, серйозно, я так багато чого не говорив. Е, я хотів би окремо подякувати нашим організаторам. Ось, за те, що вони дуже неймовірні, що вони дуже креативні, що вони, е, не побоюсь цього слова, гікові, тому що лише організатори GeekSpace можуть запросити тебе, тобто мене, виступити спікером на конференції, на цій конференції, придумати тобі дуже цікаву тему. Цю тему придумали організатори, зверніть увагу. Ось, добре, що скріншоти не горять. Я спеціально заскріншотив. Крістіна поділилася планом конференції. чотирнадцятого сьомого, сьомого, сьомого квітня, де вони мені придумали тему, яка звучить наступним чином. Тема, а, і обрали дуже класний слот на завершення конференції. Це просто мрія. І назвали мою тему, тема звучить так: Роман Василенко, як же дістали ці девелопери. Але, але за тиждень, за тиждень до конференції оргкомітет збирається і не пропускає мою тему із-за цензури. І каже: вибачай, Рома, ну цензуру вона не пройшла. І мене знімають з конференції. Ребят, ви неймовірні, дуже вам дякую. Да, на цій ноті я хочу передати мікрофон колезі Антону. Да, всім дуже дякую. Отримайте максимальне задоволення від цього часу, бо цей час саме для того, щоб навчитися, поділитися, поспілкуватися і відпочити. Антон, тобі слово.
Дякую, Рома. В принципі, хотілося б поговорити про цифри більш конкретні, тому що Рома вам розповів про те, які івенти ми проводили, який тип цих івентів був. Хотілося б трошки навести цифр. Да? Тобто в нас всього за історію там, того, як ми трекаємо ці івенти з дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо точніше, було сімнадцять а, гік таких мітапів невеличких, да? сім гік-деїв повноцінних по вихідним, і за цей час було озвучено більше дев'яноста повноцінних топіків, і у нас виступило, встигло виступити сімдесят спікерів, тобто дехто встиг виступити декілька разів. А, ну, я не знаю, для мене це дуже гарний результат, тому, можливо, якщо ви це оціните, давайте трошки поплескаємо. Дякую. Да, і е, хочеться ще згадати, ну, саме ці івенти. Можливо, хтось із вас на них був, можливо, ви побачите десь івент або емблему івента, на якому ви були. Будь ласка, не стримуйте емоції, старайтеся проявляти себе, також казати, що вам це дуже сподобалося. Старайтеся е, розказати нам зворотній зв'язок також по цим івентам, це буде дуже цікаво. А тут також ви бачите, ну, одні з перших наших, в принципі, івентів. Там також можна побачити ще один варіант нашого старого лого. Це буква G S англійська. А, власне, в нас перші декілька івентів були якраз в музеї космонавтики. Вони були об'єднані певною тематикою, тобто ми намагалися об'єднати їх а, за стилем доповіді, зробити їх тематичними. В принципі, ми намагаємося це робити і надалі, наскільки це можливо. У нас були чисто мітапи там по тестуванню, були мобільні мітапи, були мітапи, які стосуються веб-розробки. І, в принципі, якщо у вас є класна тема, то ми завжди раді будемо вас чути в якості спікерів. Uh, да, ну, сімнадцять гік-мітапів, які uh, були за час дві тисячі п'ятнадцятого року, це вже більш нові. Uh, ми їх проводили також в різноманітних закладах нашого міста.
Ми проводили один із мітапів, здається, який був в форматі напів-онлайн, напів-офлайн. Тобто в нас були спікери, які були підключені віддалено. Він проходив у нас в офісі. В нас були різноманітні локації, багато крутих фоток, їх можна також побачити на сайті. В нас є відео цих доповідей, тому якщо хтось раптом не бачив і прийшов до нас перший раз, будь ласка, заходьте на сайт, дивіться. А, ну і стосовно гік-днів, тут треба знову ж таки відмітити нашу любу Житомирську політехніку, тому що вона дуже часто дає нам, а, власне, простір для проведення цих гік-днів. І дякуємо вам ще раз. Да. А сьогодні ми вчергове, по суті, тут збираємося, дякуючи вам. А, що ще? Ще хотілося б сказати, що це було тисяча п'ятсот учасників, тобто подякувати не тільки організаторам та спікерам, але й вам, людям, які ходять сюди, людям, які е, хочуть розвивати ком'юніті, також, можливо, брати участь в цьому. Будь ласка, не бійтеся, якщо ви е, ніколи не виступали в якості спікеру і вам захочеться виступити, будь ласка, все-таки подайте е, формочку в Call of Papers у нас на сайті. А, і ну, у нас ком'юніті відкрите насправді для того, щоб будь-хто міг спробувати виступити в ролі спікера. Вот. А, на цьому, в принципі, хотілося б завершити, але єдине, що хотів ще сказати, що сьогодні в нас також є мета, як і на останньому нашому закладі, ми збирали, в принципі, на потреби З С У. Ми тоді збирали з вами спільно на три тепловізори, які вже знаходяться за призначенням і виконують свою роботу. Тому, по-перше, дякуємо вам за те, що ви вкладаєтеся в ці івенти, дякуємо, що ви ходите, дякуємо, що ви донатите. Я впевнений, що ви донатите не тільки тут. А, будь ласка, давайте подякуємо самі собі і всім нам за те, що ми приносимо свій внесок в перемогу і наближаємо її. Да, тоді було зібрано чотириста шістдесят два долари на PayPal і сто двадцять тисяч на гривневий рахунок. Сьогодні в нас також конференція благодійна, ви можете перераховувати свої донати на картку Монобанку, в якій ви, власне, бачили там при реєстрації. Також, якщо вам там сподобався спікер, ви можете донатити ще раз, писати нам комент в полі комент. Ми будемо, власне, дивитися на зворотній відгук і також його опрацьовувати. Більше донатів, більше відгуків, якось так, напевно, треба мотивувати. А на цьому, в принципі, на а, цифрах ми зупинимося.